Звать мене Аліна, з міста я Барвінкова проживаю, мені тридцять років буде. Де в мене двоє діток, мама в мене, є брат ще і дядя рідний. Займаюся господарством, держу карі- двох корівок, двоє телят, займаюся огородництвом, садимо огород, ми все садимо. Картоплю, цибулю, моркву, ну все те, що можна посадити, ми садимо все. Продаю я молоко, творог, сметана, бринза і масло. Оце таке, ну, та, що продукція можна зробити з молока. Ну, моя мама вже держить за свої п'ятдесят три года, тридцять чотири года. Ну, якось з дитинства прилучали нас до цього. Ну, і зараз і в мене дитина теж пом- допомагає мені. У мене старшій дитині десять років. У нас тут було багато люди держали телят, виводили, ну, в дворі держали по три, по чотири телят, е, по п'ять, по чотири голови коров. Це ж за, це було, та, за те, що почалася війна, і люди розпродали просто. Так що я ж кажу, з дітьми тут дуже як було жарко. У мене вже просто нервна система здала, і мені жалко стало просто дітей. І мене брат позвонив, каже, любими путями, тільки вибирайся, щоб були діти цілі. Тут у мене мама сама жила, як я уїхала з дітьми. Садила огород, садила, все літало, каже, дуже сильно літало. Прилетіла ракета е, десь, ну, от від мене вище хата, і пос- було підскож- підскоження. Не захотіла я там остатися у брата, кажу, я поїду, кажу, додому, до мами. Тому що мама є мама. Прильоти були, і шахіди ці, і осколки ці, і ліпістки, все. У мене чоловік теж на полі підірвався два рази. Повезло б то, що просто колесом наїхав і стекла повилітали. І просто його оглушило, що просто він остався живий. Кожен вечір літають дрони. По п'ять, по вісім штук пролітає мимо хати. Будемо дивитися, чи будемо ми його держати для себе, а потім, щоб е, злучати коров, або просто продамо на м'ясо. Ну, я ж кажу, будемо дивитися по ціні говядини. Виживаємо своїми силами. Раді цього. Якби не просто не худоба, б неізвісно просто як. Якщо даже тут даже нельзя ніде роботи знайти.